Переговори між Україною та Росією знову прикували увагу всього світу. Нещодавно Україна запропонувала провести третій раунд у Стамбулі до кінця червня. Зокрема, обговорювалася й можливість особистої зустрічі Путіна із Зеленським. Раніше президент України не раз заявляв про готовність до прямої розмови. Та чому Путін її все ще уникає? Український політолог Максим Джигун пояснює.
Я думаю, що в найближчій перспективі про такий формат взагалі не йтиметься, зважаючи на те, що Путін затягує час і він не готовий до того, аби говорити про якісь прикладні речі. Просто зустрітися із Зеленським задля того, аби повторити те, що там третьосортна делегація російська говорить. Не бачу в цьому сенсу. Я думаю, що російські політтехнологи також не знають, задля чого це наразі робити, але міркувати про потенційну колись можливу участь, вона цілком виправдана з російського боку.
Про затягування часу росіянами свідчать і переговори, які відбулися 2 червня. Адже назвати цю зустріч результативною вкрай тяжко. Зокрема, під час перемовин Україна хотіла домовитися про припинення вогню, але помітно, що росіяни приїхали просто поговорити без будь-яких рішень.
Ключовим завданням цієї переговорної саги була спроба обмінятися меморандумами з приводу закінчення активної фази бойових дій і припинення вогню на всій лінії фронту. Тобто це те, чого прагнула Україна і з чим вона насправді їхала до Стамбулу. З іншого боку, Російська Федерація, очевидно, очікувала на інший розвиток подій. Вони хотіли продемонструвати свої вимоги задля того, аби взагалі говорити про можливі миротворчі зусилля обох сторін. І, вочевидь, росіяни намагалися використати цю зустріч задля затягування часу. У оприлюдненому українськими медіа варіанті російського меморандуму не було жодних конструктивних елементів. Все, що пропонували росіяни, було фактично спробою показати, що ніяких миротворчих намірів росіяни точно не мають.
Як наголошує політолог, переговори – це шанс, але не гарантія. Бо ж, за його словами, Україна шукає мир, а Росія продовжує ставити свої умови. Та навіть за столом переговорів видно, поки одна сторона хоче тиші, інша мовчки готує нові ракети.